Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 48. Частина 4. Коли ввечері 5 серпня чувак сміттєбак виринув зі сну, він і досі лежав на столі для гри у блекджек, що стояв у казино MGM Grand Hotel. Спинкою до нього стояв стілець, на якому сидів молодик із гладеньким солом'яним волоссям. На його носі примостилися дзеркальні сонцезахисні окуляри. Першим сміттєбак звернув увагу на камінь, що виднівся у В-подібному вирізі теніски незнайомця, чорний із червоним включенням по самому центру, як вовче око у нічній темряві. Він спробував сказати, що хоче пити, однак видушив щось подібне до «гоу». «Певне, ти добряче на сонці підсмажився», – сказав Ллойд Генрейд. «Ти він?» – прошепотів сміттєбак. «Ти це... Наш бос? Ні, я не він. Флег у Лос-Анджелесі, та він знає, що ти тут. Балакав з ним по радіо після обіду. Він приїде? Що? Просто щоб подивитися на тебе? Придумав. Приїде свого часу. Ми з тобою, мужиче, ніхто, дрібнота. Приїде свого часу. На додачу він повторив питання, яке ставив зранку того ж дня, незабаром після того, як до готелю зайшов чувак сміттєбак. Тобі так кортить його побачити? Так. Ні, не знаю. Ну, щоб там тобі не хотілося, а у тебе буде така нагода. Пити. Звісно, тримай. Ллойд передав сміттєбакові великий термос із вишневим кулейдом. Той ураз його осушив, перехилився через стіл та застогнав, тримаючись за живіт. Коли судома минула, сміттєбак подивився на свого рятівника очима, сповненими німої вдячності. «Зможеш трохи поїсти, як гадаєш?» – поцікавився Ллойд. «Мабуть». Ллойд розвернувся до чоловіка, який стояв позаду них. Той бавився з рулеткою, запускав барабан, а тоді кидав на нього білу кульку та спостерігав, як вона скаче й торохкотить секторами. «Роджере, піди скажи Білюку чи Стефані Енн, щоб намутили цьому мужику картоплі та кілька гамбургерів. От срака, чим я думаю, він же тут усе заригає. Супу. Принеси йому супу. Так, норм, чуваче». «Що завгодно», – вдячно пробелькотів сміттєбак. «У нас тут є один пацик, звуть Вітні Горганом, він м'ясником працював. Товстий ротатий гімнюк, та як куховарить, святі небеса. І в них тут є все. Коли ми приїхали, геники ще працювали, і всі морозилки повні. Вегас! Чи бачили ви десь краще місто?»
Точно, озвався сміттєбак. Він ще не знав, як Ллойда звуть, однак той йому вже подобався. Це Сібола. Що, що? Сібола. Шукали тисячі. Ага, багацько народу, і не один рік. Та більшість дибають геть і шкодують, що знайшли. Ну, клич його як хоч, бачу, ти по дорозі мало на балик не перетворився. Як тебе звуть? Чувак сміттєбак. Ллойда це ім'я ніби й не здивувало. Супер. Б'юсь об заклад, що ти був байкером. Він виставив руку. На кінчиках пальців усе ще виднілися ледь помітні рубці, які лишилися після його висидки у тюрмі Фінікса, де він мало не помер з голоду. Я Ллойд Генрейд. Приємно познайомитися, сміттєбаче. Ласкаво вітаю на борту льодяника, нашого чудового корабля. Чувак сміттєбак потиснув простягнуту руку. Йому довелося ковтати сльози, щоби не розплакатися від вдячності. Якщо йому не зраджувала пам'ять, це вперше в житті хтось захотів потиснути йому руку. Він був тут, йому не дали копняка. Нарешті, нарешті його десь прийняли. Заради цієї миті він пройшов би ще стільки ж пустелі, обсмалив би ще одну руку та обидві ноги. Дякую, пробелькотів він. Дякую, містере Генрейд. Блін, братухо, як не називатимеш мене Ллойдом, доведеться весь суп вилити. Значить, Ллойд. Дякую, Ллойде. Ото воно. Як поїси, відведу тебе нагору до твоєї кімнати, власну матимеш. Завтра дамо тобі якесь завдання. Гадаю, у боса на тебе свої плани, та поки і без цього роботи вдосталь. Ми багато чого знову запустили, та далеко не все. На Боулдерській дамбі працює наша команда, намагається струм запустити. Ще одна ватага займається водопостачанням. На виїзді розвідувальні загони, і щодня у нас з'являється шестеро-восьмеро новачків, та ти поки що сидітимеш у місті. Дивлюся на тебе і бачу, що сонця ти насотався на місяць уперед. Мабуть, кволо всміхнувся чувак сміттєбак. Він уже був ладен життя віддати за Ллойда Генрейда. Зібравши докупи всю свою сміливість, сміттєбак показав на камінь, що лежав у Ллойда у заглибині під кадиком. Це... Ага, тут усі, хто типу при владі, їх носять. Його придумка. Це гагат. Ну, знаєш, не зовсім камінь, радше бульбашка дьогтю.
Я про червоне сяйво, про око. І тобі на око схоже, га? Це включення, особливе від нього. Я не найкмітливіший з його пацанів і далеко не найкмітливіший з пацанів у старому доброму Лохшпекасі, та я, бляха, мабуть, мене можна назвати його талісманом. Він пронизав сміттєбака поглядом. Може, і тебе також, хто зна. Мене точно не питай. Він, наш Флег, чолов'яга небалакучий. Хай там як, а конкретно про тебе ми чули. Ми звітні. Це геть нестандартна муштра. Забагато народу прибуває, щоб до кожного придивлятися. Ллойд замовк, а тоді довершив думку. Хоча мені здається, що він би так зміг, якби захотів. Гадаю, він би не пропустив жодного прибульця, хто б то не був. Чувак сміттєбак кивнув. І з чаклунством дружить. Голос у Ллойда зробився трохи хрипкішим. Сам бачив. Знаєш, от не хотів би я опинитися у протилежному таборі. Так, сказав сміттєбак, я бачив, що сталося з пацаном. І яким пацаном? З мужиком, з яким я подорожував, доки ми не заїхали в гори. Він здригнувся. Не хочу про це говорити. Окей, мужик, а ось і твій суп. І Вітні таки примостив збоку бургер. Будеш у захваті. Цей чувак готує чудові бургери, та спробуй не наблювати, окей? Окей. Щодо мене, то треба декуди сходити, де з ким побачитись. Якби мене зараз бачив друзяка Бац, він би очам не повірив. Я заклопотаніший, аніж одноногий у змаганнях із роздачі копняків. Побачимося згодом. Звісно, сказав сміттєбак, а тоді сором'язливо додав. Дякую, дякую тобі за все. Мені не дякуй, дружньо озвався Ллойд. Дякуй йому. Я дякую, промовив чувак сміттєбак. Кожної ночі. Та він говорив сам до себе. Ллойд уже був на півдорозі до виходу, балакав із чоловіком, який приніс суп і бургер. Чувак сміттєбак спостерігав за ними захопленими очима, доки вони не зникли з поля зору. А тоді жадібно накинувся на їжу та наминав за обидві щоки, доки майже нічого не лишилося. І все було б гаразд, якби він не зиркнув у тарілку. Суп був томатний, кольору крові. Він відсунув тарілку. Апетит раптом зник. Так, легко було сказати Ллойду Генрейду, що він не хоче балакати про пацана, а от перестати про це думати – геть інша справа. Посьорбуючи молоко, яке принесли разом із їжею, сміттєбак підійшов до рулетки. З нічев'я він крутнув барабан і кинув на поле білу кульку. Вона прокотилася уздовж крайки, а тоді скотилася до секторів і заскакала між їхніх чарунок.
Сміттєбак подумав про пацана, замислився над тим, чи прийде хтось, щоб провести його до кімнати, про яку говорив Ллойд. Подумав про пацана. Тоді йому стало цікаво, який випаде сектор, чорний чи червоний. Та в основному він думав про пацана. Стрибуча кулька залетіла до однієї з чарунок і лишилася там. Барабан зупинився. Кулька лежала під зеленим подвійним нулем. Перемога за казино. Коли безхмарного 30-градусного дня вони виїхали з Голдена і рушили міжштатною магістраллю 70 просто до скелястих гір, пацан проміняв курс на віскі Rebel Yell. Одну пляшку він тримав у руці, а ще дві, акуратно запаковані в порожні картонки від молока, щоб не каталися і не розбилися, спочивали на горбику карданного вала. Пацан ковтав віскі, доганяв алкоголь пепсіколою і щодуху горлав «срака банька» чи «Яху!» чи «Секс-машина!». Кілька разів він зауважив, що якби міг, то сцяв би єлом. Він спитав, чи вірить сміттєбак у цю херню муйню. Чувак сміттєбак був блідим від переляку, і похмілля від учорашніх трьох банок пива ще не минулося, одначе він сказав так. На цих дорогах навіть пацан не міг тримати відмітку спідометра на 90. Він знизив швидкість до 60 і тихо крив дороги матюками. Та врешті просвітлів. Надолужимо втрачене, щойно доберемося до Юти Невади, сміттєбаче. На рівнині ця лялечка літає на 160. Віриш у цю херню муйню? Гарна машина, це точно, озвався сміттєбак, усміхнувшись, як хворий пес. Ще б пак, бляха. Пацан ковтнув віскі, догнав його колою. Щодуху крикнув «Яху!». Сміттєбак похмуро дивився, як повз них миготить краєвид, залитий вранішнім сонцем. Магістраль прорізали просто крізь гори, тож іноді вони проминали величезні скелі. Скелі, що снилися сміттєбаку тієї ночі. Чи відкриються у темряві червоні очі, коли на землю впаде ніч? Він здригнувся. Трохи згодом сміттєбак усвідомив, що їхня швидкість знизилася з 60 до 40, тоді до 30. Пацан жахливо лаявся. Купе двійка постійно петляла між нерухомими автівками на дорозі, і їх дедалі більшало. Що це за херня? – лютував пацан. Вони що, всі рішили здохнути на висоті в 10 тисяч грьобаних футів? Гей, дебіли, нахер з дороги, чули? Звалили нахер з дороги! Сміттєбак аж замружився. Автівка проїхала поворот, і вони побачили страшну аварію з чотирьох машин, яка повністю заблокувала ліву смугу Ай-70.
На дорозі розпластався труп чоловіка, вкритого давно засохлою кіркою крові. Поряд з ним лежала розбита лялька балакучої Кеті. Об'їхати затор зліва не дозволяв металевий відбійник заввишки в 6 футів. Праворуч було захмарене провалля. Пацан ковтнув Ребел Єлоу і повернув до обриву. "Тримайся, сміттєбаче", – прошепотів він. "Зараз об'їдемо". "Нема місця", – прохрипів чувак сміттєбак. Він глитнув, і стінки горлянки черкнули одна об одну, наче два напилки. "Якраз фате", – тихо сказав пацан. Очі в нього блищали. Він почав протискувати двійку купе на узбіччя. Праві колеса зашурхотіли ґрунтом. "Я пас", – випалив сміттєбак і схопився за дверну ручку. "Ану сидіти", – сказав пацан. "Іначе станеш мертвим дрочуном". Сміттєбак повернув голову, і його очі втупилися в дуло 45-каліберника. Пацан нервово захихотів. Чувак сміттєбак відкинувся на сидіння. Він хотів замружитися, та не міг. Узбіччя на його боці зникло з поля зору, і наразі він бачив лише панораму блакитно-сірих сосен і величезні кам'яні брили. Він уявляв, як шини купе двійки котяться за 4 дюйми від провалля. За 2. "Ще один дюйм", – протуркотів пацан. Він дивився перед собою вибалушеними очима, обличчя розтягнув величезний вишкір. На блідому ляльковому лобі виступили ідеально круглі краплини поту. "Ще один, однесенький". Закінчилося все поспіхом. Чувак сміттєбак відчув, як заднє праве колесо зненацька ковзнуло праворуч і різко донизу. Він почув, як до провалля посипався щебень, а за ним більше каміння. Він закричав. Пацан страшно заматюкався, увімкнув першу передачу та втис у підлогу педаль газу. Вони саме протискалися повз перевернутий труп мікроавтобуса «Фольксваген», і зліва пронизливо завищав метал. "Лети!" – горлав пацан. "Як товстодупий орел, лети, лети, чорт тебе забирай!" Задні колеса двійки купе навіжено крутилися. На одну мить сміттєбакові здалося, що вони з'їжджають до обриву, а тоді машина сіпнулася вперед, підскочила, і вони опинилися на дорозі, по той бік затору. Автівка рвонула геть, лишивши на асфальті сліди від протектора. "Я ж казав, що вона впорається", – переможно горлав пацан. "Чорт забирай, ото ми дали, як два пальці, сміттєбаче, сцикун". "Ми це зробили", – тихо сказав чувак сміттєбак. Його всього трусило. Він не міг опанувати своє тіло. А тоді, вдруге відтоді, як зустрів пацана, сміттєбак сказав єдину річ, яка могла врятувати йому життя. Якби він змовчав, пацан би точно його вколошкав, просто щоб відсвяткувати перемогу.
Круто кермуєш, чемпіоне, сказав він. Ще ніколи і нікого в житті він не називав чемпіоном. Та не так уже й круто, пацан підняв угору вказівного пальця. Ще два, щонайменше два американці могли б таке провернути. Віриш у цю херню мойню? Як скажеш, пацан. Не квакай, любчику, я сам тобі все скажу, бляха. Усе як має бути. Ну, погнали. Та далеко вони не від'їхали. Купе пацана зупинилося назавжди 15 хвилин по тому. За 18 сотень миль від точки відправки у Шеверпорті, штат Луїзіана. Не вірю очам, сказав пацан. Не вірю грьобаним очам. Він розчахнув двері і вискочив на дорогу, стискаючи в лівиці на чверть повну пляшку Ребел Єлу. Геть з моєї дороги! Лютував пацан, витанцьовуючи у своїх чоботах із гротесково високими каблуками, мініатюрний божок руйнації, землетрус у пляшці. Геть з моєї дороги, довбограї, ви всі мертві! Вам усім місце на сраному цвинтарі! Нехер вам робити на моїй, бляха, дорозі! Він жбурнув пляшку Ребел Єлу, і вона полетіла, перекидаючись і розбризкуючи янтарні краплі. Пляшка розбилася на сотню скалок об бік старого Порше. Пацан стояв на непевних ногах і мовчки відхекувався. Цього разу проблема була не такою простою, як звичайний затор із чотирьох автівок. Цього разу проблема поширилася на всю дорогу. Посеред магістралі пролягала бугриста розділова смуга у 10 ярдів завширшки, і, певне, двійка купе могла б перебратися з одного боку дороги на інший, та обидві артерії перебували в однаковому стані. Машини зібралися на чотирьох смугах дороги в шість рядів і стояли бампер у бампер, крило до крила. Узбіччя було загачене не згірш за саму магістраль. Попри те, що розділова смуга заросла травою і каміння випирало з ґрунту, наче зуби дракона, деякі водії намагалися скористатися і нею. Можливо, деяким чотирипривідним машинам на високих підвісках і пощастило там проїхати, та наразі розділова смуга скидалася на автомобільне кладовище з пожмаканого металобрухту на колесах. Здавалося, ніби всіх водіїв охопило масове божевілля, і вони вирішили влаштувати на I-70 перегони на виживання чи навіжену джимхану. Скелясті гори, колорадська вершина, дощить автівками, так плачуть небеса, подумалося чуваку сміттєбаку. Він мало не гигикнув і поспіхом закрив рота рукою. Якби пацан почув хихотіння, сміттєбак уже б ніколи не засміявся. Пацан рушив назад. Високі каблуки клацали асфальтом, акуратно зачесане волосся блищало на сонці. Обличчя в нього стало, як у карликового василіска. Від люті очі вилізли з орбіт.
Тачку свою я, бляха, не кину, сказав він. Чув мене, не кину. Ану воруши булками, сміттєбаче. Сходи подивись, наскільки розтягнувся цей затор. Може, там вантажівка перекинулася або що, бо зараз ми хер вернемось. Узбіччя там уже нема, а краля моя не літає. Та якщо там просто вантажівка заглухла, по барабану, заскакуватиму до цих пердовозок по черзі і спускатиму з обриву нахер. Мені це під силу, і краще б ти повірив у цю херню муйню. Уперед, синку. Сміттєбак не став сперечатися. Він обережно рушив уперед, петляючи між щільно припасованих автівок, ладний щомиті пригнути голову і кинутися бігти, раптом пацан почне стріляти. Та цього не сталося. Коли сміттєбак відійшов на безпечну відстань, тобто опинився там, де куля пацана його не дістане, він виліз на цистерну якоїсь вантажівки та озирнувся назад. Пацан, цей мініатюрний гопник із пекла, завдяки відстані в півмилі дійсно набув лялькового розміру. Він стояв, прихилившись до крила своєї купешечки, та цмулив віскі. Чувак сміттєбак хотів помахати йому, та вирішив, що це погана думка.